Усім привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Друзі, сьогодні двадцять восьме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні я почала з самого раночку висівати насіннячко томатиків у лоточки. Це вони будуть в мене зростати на підвіконні на розсаду. Всі томатики в цьому році я висіваю лише сортові, гібриди в цьому році не буду висівати. двадцять другого березня я посіяла сортові томатики на дворі під плівку парничок. І десь через днів п'ять-шість тиждень я завжди висіваю ще на підвіконні, бо завжди міста мені не хватає, не на дворі, не на підвіконні. То висіваю і таким чином, і таким чином. Вже ось дуже багато я посіяла. Два лоточка в мене отакі, оце спеціально вони йдуть для розсади. В них знизу нема отворів. Я їх, в принципі, не робила, бо я вже привикла з поливом, я знаю, розраховую, скільки потрібно водички. Така ємкість у мене іде, погляньте, це торт був колись, і в цьому я посіяла насіннячко свого улюбленого томатика монгольський карлик. Це він тут єдиний сорт. А в цих ємкостях дуже багато, бачите, сортів. І я їх перетинаю отакими паличками. Це палички змішувати кофе. Я купила оптом дві пачечки, і мені хватило, і ще хватить на декілька років, бо їх дуже в пачки багато і дуже вдобно. Я на кожній паличці понаписувала іменно цифру. Цифра там один. Ну ось, один, це монгольський карлик, там цифра два, це такий-то сорт, цифра три, це такий-то сорт. І понаписувала у зошиті, які сорти. Мені так вдобно, так я користуюся і з парничком, так я користуюся і тут. Так, що я ще хотіла вам сказати? Е, температура для пророщування повинна бути двадцять сім двадцять вісім, а то й тридцять градусів. Це на початку, друзі. Е, потім вже треба буде знижувати температуру, навіть при двадцяти, при дев'ятнадцяти градусів на підвіконні розсада буде добре зростати, але не нижчою. Е, бо парник є парник, а підвіконня це є підвіконня. Це тут дуже по-другому все зростає. Дивіться, земельки я понасипала в кожний лоток по половинці. Це для того, щоб не, ну, забагато землі на даному етапі не потрібно. Тому що всі ці насіннячка, окрім монгольського карлика, я буду пікірувати кожне в віддільну ємкість. В стаканчики, ну, буду шукати там, є в мене дуже багато, потім буде відео, потім я обов'язково вам буду все послідовно показувати. На даному етапі я оце таково посіяла.
Е, так, землю, яку я брала. Землю я купувала в А Т Б, саму найдешевшу, там було два види, купувала і ту, і ту, і та, і та, непогана, мені сподобалось. Багато років я вже користуюся, ну, років зо три, навірно, я АТБовською землею користуюся, мені подобається. Немає ні чорної ніжки, ніяких других захворювань, ніяких проблем з розсадою у мене ще не було. Е, нічим насіння ніколи не обробляю. У мене насіння, кстати, не оброблене. Це майже все моє насіннячко і декілька сортів я ще придбала у колекціонерів теж. Щоб було в мене нові сорти, щоб насіннячко було в мене на продаж ще більше у цьому сезоні. <clears throat> Насіння не пророщую, не замочую ні в яких розчинах, що своє, що покупне, завжди висіваю просто сухим у землю. Утрамбовую добре і поливаю водичкою. Зачиняю плівочкою і залишаю так, поки не проклюнуться перші сходи. Коли тільки-тільки з'явилися петелечки, я відчиняю е, лоточки від плівочки і ставлю на підвіконня на сонечку. Але на даному етапі, поки петелечки не проклюнулися, е, сонце і світло не потрібно. Якщо навіть дуже холодно, таке було у мене з перцем, я навіть е, лоточки накривала зверху плівки, закривала ще пледом. І вони дуже добре всі посходили. Е, то отаково, друзі. Зараз покажу, як я висіваю. Наразі хочу показати вам на одному із сортів моїх новиночок. Це я буду висівати, друзі. Дуже класні, гарні томати. Давно хотіла їх придбати. Придбала теж у колекціонера, такого, як і я сама. Жовті з антоціанами, з темними плечиками, пурпура Ріц. Тобто, друзі, в цьому році в мене буде дуже багато ще новиночок, обов'язково про них буду все показувати. Буду показувати усі томатики, які я вирощую в себе на городі. Для цього сорту я вирішила посіяти в отакій ємкості. Це колись я купувала в, цій, в цьому, в цьому контейнері ківі в А Т Б. І ось отакий лоточок в мене знизу для того, щоб коли, ну, щоб водичка не переливалася, якщо вдруг вона, ну, перельється. Так, тепер, друзі, по земельки, що я хочу сказати. Користуюся атибовською землею вже декілька років, дуже добре вона мені подобається. Ну, і по ціні вона сама найнижча із всіх, що є у нас наразі, по крайній мірі, у нас в Кривому Розі. Що я знайшла, то оце атибовська земля сама найнижча по ціні. І по качеству вона, по гатуночку, вона добра. Е, так, землю я взяла, друзі, не тільки е, цю універсальну для розсади. <clears throat> Я взяла Чотири частини універсальної землі і дві частини з городу землі, обичної з городу землі. І на всю, на всі оці частини половину частину попілу з плити. Я топлю дровами, то в мене попілу дуже багато, я ним дуже добре користуюсь. По-перше, там дуже багато поживних речовин, і він ще запобігає усіляким захворюванням на ранній стадії. То отакого, і земелька получилася отакого, друзі, отакого рихла. Отакого. Ще якщо є пісок, можна ще трохи пісочку додати для рихлості іменно земельки. У мене вже пісок зали, е, закінчився, бо я до розсади перцю дуже багато його додавала. Але і е, так земелька дуже, бачите, пухкенька. Класна земля, дуже класна. Оце е, набираю в цю ємкість землі. Е, набираю небагато, не повну ємкість, бо ще раз наголошую, я все це буду пікірувати, це не буде залишатися постійно у цій ємкісті іменно до того, як висаджувати іменно в ґрунт. У мене теплиці немає, я завжди висіваю, висаджую свою розсаду у відкритий ґрунт, то користуюся такими термінами посіву, щоб вже висаджувати саму розсаду у відкритий ґрунт десь п'ятнадцятого-двадцятого травня, коли вже температура буде дозволяти томатикам добре зростати на грядці, щоб розросталася добре коренева система, бо в холодну землю теж не треба висаджувати саму розсаду. І так, дивіться, я набрала отакого землі. Зараз я його беру і добре утрамбовую. Отак. Тепер у мене є отака лопатка. Це я спеціально купувала теж такий набірчик невеличкий. І я тут буду робити в цій, іменно, в цьому контейнері буду робити дві бороздочки. Бороздочки десь глибиною, щоб, ну, десь примірно пів сантиметра. Я завжди так е, висіваю насіння томатів, щоб і не заглубляти дуже сильно, і щоб не було дуже до поверхні насіння. І, кстати, заглубляти, друзі, ні в якому разі не можна дуже сильно, бо воно, по-перше, може, ну, може просто не проклюнутися. Так само і з перцем, так само і з баклажанами. Отакі я рівчачки зробила. І тепер по, по цим рівчачкам буду висівати насіннячко томатиків. Кожне на відстані десь, ну, сантиметра два, по, пі, ну, два сантиметра, сантиметр, отакого примірно. Хоча, друзі, що я вам хочу сказати, на даному етапі не дуже важливо, Яка відстань між насінням при посіві, бо я їх буду пікірувати е, як можна швидше. Я навіть не буду дочікуватися, коли буде там справжні листки. Я буду на стадії сім'ядольних листочків пікірувати, щоб було швидше, щоб швидше вони приживалися. І ще одне, друзі, ніколи переросша розсада не дасть доброго врожаю. Ніколи переросша розсада не буде добре плодоносити. То придержуйтесь термінів того, щоб при висадці в ґрунт чи в теплицю, де ви там висіва, висаджувати будете після е, посіву, щоб вона була, е, розсада томатів була десь, е, ну, як на мій погляд, максимум п'ятдесят п'ять шістдесят днів, щоб розсаді було. А то можна і, і сорок днів, і вона, е, кстати, друзі, манюсінька розсада швидше розвиває кореневу систему, тобто вона швидше приживається у відкритому ґрунті або в теплиці, коли вже, ну, пересаджувати її із, із, ну, із парнику або із отаких контейнерів, із стаканчиків, із хати, там, із тепла, коли ви пересаджуєте вже у відкритий ґрунт, то вона швидше приживається. Отакого тепер ущільнюю. Не дуже прям сильно, але ущільнюю завжди. Усі свої посадки, посіви насіння завжди ущільнюю. Це робиться для того, щоб насіння, щоб рослина, коли виходить, не з'являлася із насінневою камерою. Тобто, ну, я думаю, всі бачили, коли насіннячко сходить, і зверху, наче воно в шапочці. Буває таке, що рослина не в змозі скинути ту насінневу камеру, і рослинка за, ну, пропадає. То ліпше притиснути, щоб воно добре потім сходило. І поливаю, перший раз поливаю так добрячу водичку, але потім вже треба за е, поливом слідкувати, е, щоб не переливати. І водичка для поливу потрібна бути тепленькою, комнатної температури, е, не гарячою. Е, Гарячою водичкою я завжди поливаю тільки при посіві у парник. А в хаті і так тепленько, вона і так добре сходить. Отаку водичка добре впиталась і ще ось залью. Отаково. Все, друзі, коли водичка добре вся туди пройде, зачиняю все е, клійоночкою і залишаю в теплому-теплому місці для того, щоб рослиночки почали сходити.
У цьому лоточку у мене посіяні дуже близько. Е, ну, отак от е, на розстоянні рядок від рядка десь примірно два сантиметра. Е, як я їх загортаю? От два рядочки я залишила, я беру таку теж оцею лопаточкою, отаку от добре я загортаю насіннячко томатиків. І не мішаю, е, мене не мішає нічого загортати, бо ну, мені вдобно, мені дуже вдобно от, от такою лопаточкою працювати, але можна знайти дуже багато чого. От, наприклад, тут мені невдобно утрамбовувати руками. Я взяла просто ось окрем, отакий во, і отаку во утрамбовую. Не бахкаю, там не дуже щільно, прям так, прям так, як асфальт. Ні, друзі, отак просто притискаю для того, щоб насіниночки там вляглися добре, щоб їм там було комфортно, тепленько. І отак все поутрамбовувала. Зараз теж полью тепленькою водичкою. Якщо у вас якась ну, нова земля, якою ви, за яку ви хвилюєте, щоб не було ніяких хвороб, можна на цьому етапі пролити легкою такою єлі-єлі розовенькою водичкою з марганцівкою. Я так робила, коли вперше пробувала якусь землю, бо я свою домашню знаю, яка в мене в городі, в мене нема таких хвороб, і цю вже покупну я теж давно знаю. Так, і теж отакого беру, заливаю. Ще раз наголошую, друзі, дуже треба акуратно з поливами. Якщо перельється роса, оце насіння, посадка насіння, то насіння може загнити і попросту не прорости, ну бо його вже не буде. То я вже отак знаю, скільки мені сюди треба водички. Бажано для першачків. Чому я так кажу для першачків? У мене дуже багато таких підписників, глядачів, які в перший раз це роблять. І дуже добре для першачків, якщо б для, в лоточках були отут отвори. Якщо перельється, то лишня влага вийде, лишня водичка вийде з нього. Так у мене на прикладі ось з цьому, що я висівала тільки що, що я вам показувала. Тут в мене є отвори, і якщо я перелью, то водичка вильється через них і не буде застою води. Тепер, друзі, все я добре прикриваю. У мене, у мене залишилась клійонка, пакет такий від собачого чи котячого корму. Я не пам'ятаю, я годую і безхатніх тваринок, і своїх. То в мене дуже багато таких пакетів, я ними користуюся. Оце я отак зачиняю зверху.
Треба щільно зачинити для того, щоб тут було дуже-дуже тепло. Хоча в мене в хаті тепло, я ще досі топлю дровами, в мене температура двадцять сім двадцять вісім, це дуже добра температура для, на першому етапі для рослиночок, для того, щоб вони зійшли. Але ще зверху треба зачинити. Тут буде і конденсат, буде водичка та, що буде стікати по плівочки туди на, на земельку, і вона буде зволожена. І оце, друзі, буду чекати тепер перших петелічок. Як почнуть петелічки з'являтися, я відчиняю і ставлю свої лоточки на підвіконня, на сонечко. Фітоламп в мене немає, тому я дуже рано ніколи нічого не висіваю. Я стараюсь висівати в такі от терміни, як я вам показую. Я все роблю наживо. От якщо я сьогодні двадцять восьмого березня висіваю, то я вам двадцять восьмого березня і кажу, що я висіваю сьогодні. Для того, щоб висадити вже зрілу розсаду томатів на двір, не в парник, не в теплицю, а на двір у відкритий ґрунт десь п'ятнадцятого-двадцятого травня. І в нашому регіоні це дуже добре. То, друзі, отаково. Дуже усім дякую, дуже всіх вас люблю, ціную. Буду зачиняти, друзі, хай вони там вже сходять. Всі сходи вам обов'язково буду показувати. Все я вам почергово завжди показую, нічого не скриваю, то буду обов'язково показувати. Ще, друзі, було дуже багато запитань по поводу монгольського карлика. Е, чи висіваю я його у парничок під плівку? Ні, друзі, я його ніколи не висіваю у парник під плівку, тільки в себе на підвіконні. Е, він дуже-дуже багато плодоносить томатиків, то в мене тут я посіяла двадцять кущиків, мені хватає отаково, він дуже-дуже врожайний. Е, мені хватає назбирати насіння і наїстися, і на переробку в мене все йде від того, що залишається від збору насіння томатиків. То, друзі, отаково. Всіх вас люблю, ціную, дуже вам дякую за теплі слова в коментарях, за те, що ви підписуєтесь, дивитесь мій канал, за те, що ви розповсюджуєте мій канал. Дуже багато людей в цьому році в мене купувала насіннячка моїх сортових томатиків. Друзі, будемо разом вирощувати, смакувати. І у цьому році, ще раз кажу, буде дуже багато новиночок. Ну, друзі, залишаємося разом, все буде Україна, все буде добре. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в такий тяжкий час. Але ми всі працюємо, всі на кожному місці, все буде добре, все буде Україна. Великих всім врожаїв!